Омікрон відступає, середньодобова захворюваність пішла на спад. Чужа війна на чужій землі, афганці згадують. На допомогу одужанню. Пригоди, романи та казки Рибницькому короношпиталю. Шериф Брага, Ліга Європи у Тирасполі вже за три дні. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Починаємо з коронастатистики. Середньодобова захворюваність почала знижуватись. Минулого тижня цифра ця була нижчою за попередній тиждень на двісті випадків. Стало менше і інфікованих ковідом дітей. Нині у Придністров'ї хворіють на ковід шість тисяч сто двадцять чотири придністровці, працюють десять інфекційних госпіталів. Розгорнуто понад дві тисячі місць, півтори тисячі з них зайняті.
Госпиталь развернут на базе Тиротекса.
Госпіталь, розгорнутий на базі Тиротексу, від сьогодні буде закритий у зв'язку з тим, що кількість пацієнтів, які надходять до стаціонару, знизилася. Щодо інших інфекційних центрів, вони згортатимуться вже залежно від епідеміологічної ситуації та навантаження на стаціонари.
Інфекційні шпиталі в республіці завантажено на сімдесят два відсотки. Карантин продовжується. Школи та П Д У на віддаленні минулого тижня на дистанційне навчання перевели сімнадцять класів дев'яти малокомплектних сільських шкіл. Нагадаємо, вони навчаються очно і лише ті класи, де зафіксували випадки захворювання на коронавірус, відправляють на карантин. Дитячі садочки минулого тижня на самоізоляцію відправили двадцять вісім груп із двадцяти п'яти садів. Говорили на оперштабі і про скорочення термінів для самоізольованих.
По итогам прошлого заседания.
За підсумками минулого засідання СЕС було доручено вивчити питання щодо можливості скорочення терміну самоізоляції осіб, які контактували з хворими на ковід, а також подати думку про можливість проведення виключно одного шкільного класу або групи дошкільної установи на карантин без закриття загалом шкіл або дитячих садків. Мінздраву внести зміни до чинних санітарних правил профілактики нової коронавірусної інфекції. Ці зміни засновані на результатах міжнародних досліджень, критерії терміну перебування на карантині контактних осіб з хворими на ковід, засновані на тому, вакциновано чи не вакциновано контактну особу.
На обов'язковій самоізоляції зараз перебуває понад три з половиною тисячі людей. Це ті, хто контактував з хворими на коронавірус або сам лікується вдома. Загалом на оперштабі зазначали, якщо епідситуація покращуватиметься, карантинні заходи скасують раніше першого березня.
Минулого тижня щодня щеплювали понад тисячу придністровців, але темпи вакцинації залишаються повільними. Повністю завершила курс імунізації майже третина населення. Отримати укол можна у всіх містах та районах. Вихідними в селах марафони вакцинації. Роботу з цього напрямку посилять.
Глав администрации к среде.
Глави адміністрації до середи доповідають про необхідність вакцинації тих чи інших сіл за кожним районом, тих, де ми ще не були або були одноразово, або не проводили ревакцинацію. Виробляється план і їдете у населений пункт, привозите туди холодильні камери з вакцинами, або навпаки організовуєте транспорт і везете охочих до найближчого пункту вакцинації у місто чи до села ФАПом. При цьому, звичайно, потрібно передбачити усі заходи для первинного огляду.
Вакцин вдосталь у доступі «Супутник», «Модерна», «AstraZeneca», «Pfizer», «Сіновак».
Омікрон малює нову хвилю захворюваності. Ковід-інфікованих у республіці меншає. Зараз цифри тих, хто занедужав і вилікувався за добу, приблизно однакові. Динаміка позитивна у порівнянні з попередніми тижнями.
Эпидемия все-таки продолжается.
Епідемія продовжується. Ми виходимо на плато захворюваності. Найближчим часом ще буде реєструватися достатня кількість хворих. Плюс у тому, що в більшості випадків це пацієнти з малосимптомними проявом захворювання. Відсоток ураження легень значно нижчий, ніж у попередніх хвилях.
Щоб лікарі могли зосередитися на лікуванні тих, кому справді потрібна допомога, санітарні правила змінюють. Карантин для контактних вже не чотирнадцять, а лише десять днів. Курс лікування для вакцинованих – п'ять-сім днів. Закрити його можна без здачі контрольного П Л Р-тесту. Зрозуміло, якщо скарг уже немає.
На данный момент, предположительно, большая часть случаев ковид девятнадцать действительно вызвана новым штаммом ковид девятнадцать омикроном.
Зараз інкубаційний період в середньому складає від двох до п'яти днів. Якщо порівнювати з попереднім штамом, він варіювався від п'яти-восьми днів і навіть сягав чотирнадцяти.
Э, чем омикрон отличается от предыдущих штаммов? В среднем на данный момент отрезок инкубационного периода, то есть возникновение, э, симптомов человека от момента зараз-,
Новий штам передається в сім разів швидше за попередній. Носій вірусу може бути заразним вже в перші дні після інфікування.
Лікарі кажуть, кращий спосіб уникнути ускладнень і самої хвороби – вакцинуватися, а бустер – повторне щеплення збільшить захист у кілька разів.
Само заболевание и все его стадии протекают куда быстрее, у вакцинированных данный процесс еще больше ускоряется.
Саме захворювання та всі його стадії протікають куди швидше. У вакцинованих процес дуже пришвидшується. Шанс одужати швидше, більше, ніж у невакцинованих хворих.
То есть у них шанс выздороветь быстрее.
Вакцина имеется в достаточном.
Вакцина є, її достатньо. Марафони на вихідні продовжуються. Вакцинація і ревакцинація на території республіки продовжуються невеликими темпами. Хотілося б, щоб було більше. В принципі, у нас всього провакциновано тридцять відсотків населення.
Але до колективного імунітету нам ще далеко. Щоб жити без масок та не боятися нової коронахвилі, ця цифра має бути вдвічі більшою.
Завтра виповнюється тридцять три роки з дня виведення радянських військ з Афганістану. Мітинги пам'яті біля меморіалів слави, пам'ятників та обелісків воїнам-інтернаціоналістам відбудуться по всій нашій республіці. п'ятнадцятого лютого вісімдесят дев'ятого року через Хайратонський міст пройшли останні підрозділи сорокової армії. Майже десятирічна війна на цьому закінчилась, а покоління вісімдесятих не дорахувалося близько п'ятнадцяти тисяч ровесників.
Самі учасники війни дату виведення радянських військ з Афганістану не називають святом. Для них це більшою мірою день пам'яті. тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири придністровські сім'ї проводжали своїх синів, чоловіків, батьків на чужу, опалену сонцем землю виконувати інтернаціональний обов'язок. п'ятдесят чотири їх не дочекалися.
п'ятдесят чотири сім'ї не дождалися своїх рідних з афганської війни. І ще от така от цифра скорбна. двадцять сім офіцерів і прапорщиків, двадцять сім солдат і сержантів. Це от такий процент, я ніде не бачив. Ще одна цифра. двадцять сім афганців загинули, захищає Придністровську Молдавську Республіку.
Коли Михайла Каткова відправляли виконувати інтернаціональний обов'язок, за плечима вже було чотирнадцять років служби в лавах радянської армії. На той момент обіймав посаду заступника командира з політичної частини ракетної бригади у Бендерах. Інформацією володів і зустрів не одну цинкову домовину.
Наш дивізіон стояв на охрані аеродрому Кундузького. Там проходила дорога десь в кілометрах сім-вісім кілометрів біля аеродрому. І наші артилерійські орудия, ста п'ятдесятидвохміліметрові гаубиці, вот они обслуживали проход наших колонн.
Афганська пісня, політінформація і довгоочікувані листи з батьківщини – єдине, що рятувало, розповідає Михайло Катков. Найбільшою своєю заслугою у цій війні вважає збереження життя своїх підопічних – ста п'ятдесяти двох хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти одного. Ще зовсім діти, які усі хотіли повернутися живими. Сім поранених і жодного не втратив. Долею воїнів-афганців Михайло Юзефович опікувався і після війни. двадцять сім років він очолював Придністровську асоціацію ветеранів війни в Афганістані. Зараз своїми спогадами ділиться із школярами.
Наслідки ковіду. Багато людей, перехворівши на коронавірус, довго не можуть прийти до тями. Швидка стомлювальність, погана пам'ять, задишка – лише частина наслідків інфекції. Як повернути здоров'я, пройти реабілітацію, наприклад, за допомогою фізіотерапевтичних процедур. Олександр веде здоровий спосіб життя. Коронавірус переніс у легкій формі, але хвороба підступна, любить нагадувати про старі проблеми. Нині Олександр відновлює організм. Коронавірус пішов, на згадку залишив букет проблем – від задишки та легеневої недостатності до артритів. Корисні апарати прийдуть на допомогу тим, хто перехворів. Ультразвукова чи магнітна терапія, курс лікування до десяти днів.
Проходят лечение у нас пациенты, которые э, нуждаются прежде всего в высокочастотной терапии.
Проходять лікування у нас пацієнти, які потребують високочастотної терапії. Це електричне поле ультрависокочастотної терапії.
Это электрическое поле У В Ч.
Потім ми підключаємо низькочастотну для розбиття процесів, тому що могла бути двостороння пневмонія.
Потом мы подключаем еще низкочастотную для рассасывания процесса.
Восьмикласниця Валерія від ковіду лікувалася в шпиталі. З хворобою впоралася, а ось відчуття втоми позбутися не змогла. На допомогу прийшла лікувальна фізкультура.
Была температура высокая,
Була температура висока, кашель, як звичайна застуда, а потім з'ясували, що це ковід, поклали до лікарні. Там я приймала антибіотики.
Лікарі рекомендують і після одужання стежити за сатурацією та пульсом. Відновлення здоров'я радять починати з дихальної гімнастики.
Поднять руки вверх, делаем вдох, наклон и произносим букву С. И еще раз вдох, обняли себя, наклон. Они улучшают лимфокровообращение.
Поліпшується лімфовідтікання, кровообіг, працездатність. Треба піти до якогось спеціаліста, а потім можна і в домашніх умовах займатися.
Тепло на вулиці – час вийти на свіже повітря. На прогулянку можна ще собі допомогти інгаляціями з травами, мінеральною водою на користь слізовим. Часто перехворілі відчувають стрес, занепокоєння і навіть депресію. У цьому випадку варто звернутися до фахівця, психотерапевта. Самим упоратися складно.
Пригоди, романи та казки для пацієнтів ковід-шпиталю, адже сьогодні Міжнародний день книгодарування. Акцію провели за ініціативою адміністрації міста.
И книги подаренные из
Книги подаровані із тих фондів, які презентовані нашими читачами і які вже є у нас у бібліотеках. За різними жанрами література, книги про подорожі, про кохання, дитяча література на будь-який смак.
Бібліотеку ковід-шпиталю поповнили близько ста видань. Вони допоможуть відвернути пацієнтів від хвороби, плюс розширити їхній кругозір.
В жизни пациента.
У житті пацієнта у процесі його лікування завжди дуже важливий і гарний настрій, і позитивні емоції. Якщо він знаходить чим зайнятися у вільний час, почитати книгу, відволіктися від хвороби, відволіктися від сусідів по палаті, це позитивно вплине на результат його захворювання, швидше одужає.
Читати можуть пацієнти лише на лікарняному ліжку, адже, як відомо, папір якийсь час зберігає вірус.
сто п'ятдесят чотири роки від дня народження відомого науковця нашого земляка Льва Олександровича Тарасевича. Біолог, імунолог, патолог, організатор охорони здоров'я та медичної науки. Він вивчав, як формується колективний імунітет і як впливає на інфекції. І сьогодні його роботи як ніколи актуальні.
Імунолог, епідеміолог, мікробіолог Лев Тарасевич. Його дитинство пройшло у Тирасполі, народився у сім'ї службовця, а покликання знайшов у медицині. Зробив великий внесок у профілактику інфекційних захворювань. Разом із корифеєм медицини Іллею Мечниковим вивчав чуму та туберкульоз. На цій фотокарті вчені з експедицією у калмицьких степах для досліджень цих хвороб.
Для Тарасевича это было очень важно.
Для Тарасевича це було дуже важливо, адже у чотирнадцять років він залишився без батька, який помер від туберкульозу. Невдовзі померла і його молодша сестра. Це була велика складна тема для нього. Взагалі він дуже багато займався як епідеміолог тифом, іншими хворобами.
У роки Першої світової Тарасевич був головним польовим санітарним інспектором армії. Ініціював вакцинацію російських солдатів проти черевного тифу та холери. Саме завдяки його роботам ми зараз тільки з чуток знаємо про такі захворювання, як тиф, холера, малярія. При цьому вчений говорив, що вакцинуватися потрібно масово.
Это действительно было так.
Це дійсно було так. Крім людей, загиблих у боях, було дуже багато тих, хто загинув під час різноманітних епідемій. Наприклад, знаменита іспанка, яка забрала мільйони життів. Свердлов, наприклад, від неї помер. Тобто ця тема не була суто науковим інтересом, а була практично необхідна у повсякденному житті.
Под его руководством были созданы новые научные учреждения.
Під його керівництвом були створені нові наукові установи і введені нові ефективні методи боротьби з кишковими інфекціями. За його ініціативи вперше стала проводитися вакцинація з метою профілактики туберкульозу у новонароджених дітей. Всім відоме Б Ц Ж прищеплювали і біженців. Льву Тарасевичу належить значна роль в організації вакциносироваткової справи.
Сьогодні масова вакцинація є обов'язковою у більшості країн світу. Щороку щеплення рятують мільйони життів. Віспа, кір, чума, поліомієліт, правець та інші хвороби – це вже історія завдяки імунізації. Нині людство бореться із новим ворогом. І знову головна зброя та захист – масова вакцинація.
Те идеи и те формулировки, которые
Ті ідеї та формування, які були зроблені Тарасевичем, дали поштовх для розвитку цього напрямку, і можна сказати, що він один із початківців боротьби з туберкульозом. Ця хвороба і сьогодні дуже велика проблема на планеті. І доведено, що єдиний захист – це вакцинація.
Його називають батьком російської імунології, системи вакцинації, володарем мікросвіту. Засади, закладені Тарасевичем, стали двигуном прогресу, а імунізація – одним з найбільших досягнень медицини. На честь імунолога в Тирасполі названий медичний коледж, а в нашому музеї зберігаються фото, речі і роботи Льва Олександровича. Їх подарував син Кирило у сторічний ювілей батька.
До плей-офф Ліги Європи кілька днів, готовність дев'яносто відсотків. Змінити заявку на Єврокубки неможливо. Тираспольчани втратили половину лігочемпіонського складу. Сільва в Бразилії, Арбаледа в Еміратах, Кастаньєда в Польщі, Коловос у Туреччині, Кастанца в Росії. Натомість прийшло не менше футболістів, тільки допомогти у матчі з Брагою вони не зможуть. Дозаявити можна було трьох. Юрій Вернидуб обрав перевірених чемпіонатом Петра, Євангелу та Басіта. Найменше проблем у нападі. Тут досвідчений Янсене, забивний Басіт. Володар в резюме голу на Сантьяго Бернабеу Єхшибоєв. Без сумніву, на полі з'явиться Траоре. Трансфермаркт вважає його найдорожчим футболістом Шерифа. сімнадцятого лютого Шериф стане новою командою. Футболісти ті ж, початківців не буде, тільки зв'язки зовсім інші. Кому віддаватиме паси Атанасіадіс? Лінія захисту зміниться повністю. Не буде й Дуланто. Він у команді, але жовтих карток перебрав. Тепер чекаємо на чудо асистів від Жульєна і чисті підкати від Раделіча. Середина поля змінилася трохи менше. Чекаємо на Тіля і Кіабу замість Адо. Ближче до чужих воріт можуть зіграти Бруно, Ніколов та Траоре. Імена знайомі, поєднання нові. Головне, що тренер знає, як сколотити команду за короткий термін і як пройти Брагу. Трохи більше трьох років тому Вернидуб тренував «Зорю». У кваліфікації попався португальський клуб. Бразі довелося закінчити європохід. Побачити гру можна на власні очі, квитки у продажу. Ажіотаж набагато менше, ніж на Реал або Інтер. Найдешевший квиток на Лігу Європи – сто п'ятдесят рублів, найдорожчі – по вісімсот. Правило через одне крісло не працюватиме. Можна чекати на круту підтримку та єврокубкову атмосферу. Шериф та Брага сімнадцятого лютого на головній арені спорткомплексу. Початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.